Казковий вимір. Час казочки. Розумна Ельза. Жив колись на світі чоловік. Була в цього чоловіка донька, і звали її Розумна Ельза. І жив на світі інший чоловік, у якого був син, і звали сина Ганс. От і вирішив Ганс одружитися на Ельзі. Прийшов Ганс до Ельзи і запитує її. Ти, Ельзо, розумна чи дурна? Що ти, Гансе? Говорить розумна Ельза. Звісно, я дуже розумна. Недарма і звуть мене Розумна Ельза. А якщо не віриш, спитай у моїх батьків. Запитав Ганс у батьків Ельзи. Вони також кажуть, Ельза у нас дуже розумна. Вона бачить, як вітер біжить вулицею, і чує, як муха кашляє. Ну, тоді я на ній одружуся, сказав Ганс. Сіли вони всі за стіл вечеряти. Сидять і їдять, от мати й каже. Сходи-но, Ельзо, до льоху, принеси нам пива. Зняла розумна Ельза кухоль зі стіни та й пішла до льоху по пиво. А кухоль був із кришечкою. Іде Ельза сходами і постукує кришечкою об кухоль, щоб веселіше було. Прийшла до льоху і поставила кухоль перед краном діжки і відкрутила кран. А сама сіла на лавку і почала на всі боки роздивлятися. Дивиться на стіну та й бачить. Висить на стіні мотика. Побачила розумна Ельза мотику і почала плакати. Бідолашна я, нещасна, вийду я за Ганса заміж, буде у нас дитина, виросте вона велика. Пошлемо ми їй до льоху по пиво, а на неї мотика впаде та вб'є її. Сидить вона біля діжки та й плаче. А на горі за столом батько, мати і Ганс сидять на пиво, чекають. Чекають, чекають, не йде Ельза. Покликала мати служницю і каже їй: Сходи до льоху, подивися, що з Ельзою сталося. Пішла служниця до льоху і бачить. Сидить, Ельза плаче. Чого ти плачеш, Ельзо? Запитує служниця. Як же мені не плакати? Відповідає Ельза. Бідолашна я, нещасна. Вийду я за Ганса заміж. Буде у нас дитина, виросте вона велика, пошлемо ми її до льоху по пиво, а мотика на неї впаде і заб'є її до смерті.
Ай, вірно, подумала служниця. Ось яка у нас Ельза розумна. Сіла вона поруч із Ельзою і теж почала плакати. А на горі за столом батько, мати та Ганс сидять і чекають на пиво. Набридло їм чекати. Кличе батько робітника і каже йому: Піди до льоху, подивися, що там Ельза та служниця роблять. Спустився робітник до льоху і бачить. Сидять Ельза та служниця перед діжкою та обидві плачуть. Чого ви плачете? Запитав робітник. Як же мені не плакати? Відповідає Ельза. Бідолашна я, нещасна. Вийду я за Ганса заміж, буде у нас дитина. Виросте вона велика, пошлемо ми її до льоху по пиво. А мотика на неї впаде і заб'є її до смерті. От біда, подумав робітник. Розумниця у нас Ельза. Сів із ними поруч перед діжкою та теж почав плакати. А на горі за столом батько, мати та Ганс сидять і чекають на пиво. Дуже пити хочеться, а пива немає. Батько матері і каже: Сходи сама, подивися, що ж там сталося, та пива принеси якнайшвидше. Спустилася мати до льоху і бачить. Сидять Ельза, служниця та робітник, і всі троє плачуть. Ви чого плачете? Запитує мати. Що з вами? Як же нам не плакати? Відповідає Ельза. Бідолашна я, нещасна. Вийду я за Ганса заміж, буде у нас дитина. Виросте вона велика, пошлемо ми її до льоху по пиво. А мотика на неї впаде і заб'є її до смерті. Ось, подумала мати, яка у нас Ельза розумна. Сіла вона з ними поряд і теж почала гірко плакати. А на горі за столом батько і Ганс сидять і чекають на пиво. Пити так хочеться, що сил немає. От батько і каже: Зачекай, Гансе, я зараз сам піду подивлюся, що вони там роблять, і пива принесу. Спустився батько до льоху і бачить, сидять Ельза, служниця, робітник і мати, і всі четверо плачуть. Ви що? Каже батько. Збожеволіли? Що з вами? Чого ви плачете? Як же нам не плакати? Відповідає Ельза. Бідолашна я, нещасна. Вийду я за Ганса заміж, буде у нас дитина. Виросте вона велика, пошлемо ми її до льоху за пивом. А мотика на неї впаде і заб'є її до смерті.
Еге ж, подумав батько, яка у нас Ельза розумна. Сів поруч із ними і теж почав плакати. А на горі за столом сидить Ганс та чекає на пиво. Чекав він, чекав і нарешті скучив. От він і каже сам собі: Чого ти, Гансе, сидиш? Піди краще подивися, що вони там у льоху роблять. Спустився Ганс до льоху і бачить, сидять поруч Ельза, служниця, робітник, мати і батько. Сидять усі п'ятеро і плачуть. Та як жалібно ж плачуть, і кожен намагається іншого перекричати. Чого ви? Питає Ганс. Сумуєте? Про що плачете? Ах, любий Гансе, каже йому Ельза, як же нам не плакати? Бідолашна я, нещасна. Вийду я за тебе заміж, буде у нас з тобою дитина. Виросте вона велика, пошлемо ми її до льоху по пиво, а на неї мотика впаде і вб'є її до смерті. Ну, каже Ганс, я тепер бачу, що не дарма звуть тебе розумною Ельзою. Припини плакати, давай весілля святкувати. Відсвяткували вони весілля та стали жити разом. От якось Ганс і каже Ельзі: Я піду до кузні працювати, а ти піди в поле пшеницю жати. Добре, любий Гансе, я так і зроблю, сказала Ельза. Ганс пішов. Зварила Ельза собі великий горщик каші та пішла в поле. Прийшла вона в поле і каже сама собі: Що мені робити? Спочатку жати чи спочатку поїсти? Краще я спочатку поїм. Поїла вона каші і знову каже: А тепер що мені робити? Спочатку жати чи спочатку поспати? Краще я спочатку посплю. Лягла вона спати пшеницю та міцно заснула. Прийшов Ганс із кузні додому, а Ельзи немає. Годину чекає, немає Ельзи. 2 години чекає, немає її. Вже вечір настав, темно стало, а Ельзи все немає. От яка у мене розумна Ельза, каже Ганс.
Вже ніч настала, а вона все працює. Треба її додому покликати. Пішов Ганс у поле і бачить, пшеницю навіть і не торкалися, а Ельза лежить та спить. Побіг тоді Ганс додому. Приніс птахоловну сітку з маленькими бубонцями та накинув сітку на Ельзу, а сам знову додому повернувся. Прокинулася нарешті Ельза. Стала підніматися з землі, а бубонці на ній як зазвенять. Що це таке? Думає розумна Ельза. Я це чи не я? Адже на мені ніяких бубонців не було. Вирішила тоді Ельза піти додому і спитати у Ганса, чи це вона. Підійшла до дверей свого будинку, постукала у віконце і каже: «Гансе, чи вдома Ельза?» «Вдома», – каже Ганс. Тут Ельза злякалася і каже: «Отже, це не я». Втекла Ельза і всю ніч до ранку бігала полем. Бігала і думала, я це чи не я, я чи не я. А вранці підійшла до струмка, побачила своє обличчя у воді та й каже: «Ну, звичайно, це я, розумна Ельза».